Всім привіт! Нова поставка товари, товарів для дому. Ось така акумуляторна шліфмашинка. Двана-, е, вбудований акумулятор дванадцять вольт тисяча триста міліампер. Максимальна швидкість крутячі двадцять п'ять тисяч обертів на хвилину. Ось так він виглядає. Включається він позаду. У вас є сім швидкостей. Також є індикація заряду вашої батареї. Ось так він ви-, виглядає. Уся ця частина прорезинена, для того, щоб вам триматися було простіше. Ось акумулятор, він так виглядає. Заряджається він від порту Type-C. Зарядний кабель іде в комплекті. У нас є чотири комплекта. Ціна однієї штучки дев'ятсот гривень. Що саме ще входить в комплект? Обов'язкова інструкція є на англійській мові. Ось, бачите. Угу. Ось такі штучні камені для шліфування. Ось різні. Також такі головки є, щоб ви могли різні вставляти. Ось такі ключ для затягування. Ось такий теж наборчик є. Ціна одного комплекта дев'ятсот гривень. У цьому лоті є чотири штуки. Ціна даного лоту три тисячі шістсот гривень. За даним лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів на наш сайт або на наші вайбер-канали. Всім дякую, заробляємо разом!